Як відомо, у школі магії Гоґвортс немає інтернету. Тому майбутні чародії та їхні батьки вдавалися до найдавнішого засобу спілкування – листування. Це громомовці. Їх ще називають кричалками. Такі листи неможливо ігнорувати. Якщо протягом двох-трьох хвилин конверт не буде розкрито, лист вибухне, а зміст послання буде доведено до відома усіх присутніх громоподібним голосом. Учні школи чарівництва знають про такі листи не з чуток.
Тимофій, солодощі – це не сніданок. Тобі молоко чи какао?
Так, досить. Роби, що хочеш.
Руслане, скільки можна казати, тримай спину!
Алло, доню, доїдеш, зателефонуй.
Синочок, добрий ранок, прокидайся. Синочок, добрий ранок, прокидайся, кажу. Пора ж до школи. Ти чуєш чи ні, прокидайся, кажу. Ну час же спливає, вже завтрак стигне. Ти чуєш, кажу, прокидайся чи ні? Все, я тебе будити не буду. Можеш не йти до школи, записку я не напишу. Все. Синочок, ну вставай, ну вже час же. Ще позавтракать, ще одіться, будеш біжать запізнюватись, до директора пошлю. Ти чуєш мене чи ні? Так, я останній раз кажу, будить більше тебе не буду, до школи можеш не йти, записку не пишу. Все. Синочка, ну вставай, ну вставай, мій любий.
Виключай вже свій комп'ютер і лягай спати, бо завтра знову не встанеш.
Валер'яшка, пам'ятай, хоч я і далеко від тебе, але я все одно поруч. Я все бачу, все чую і все знаю. І я тебе дуже люблю.
Знов джинси надягла. Ксюша, ти ж дівчинка. І коли я тебе вже побачу в сукні?
Хочеш чаю? Іди налий.
Та звідки ж я знаю, де твоя футболка, хто ж її носить? Ти чи я?
Перерва. Синку, доброго дня. Як справи? О, як завжди гарно. Добре, багато домашки задали? Хм, як завжди нічого. Ах, синку, яка в тебе гарна школа. Люблю, всього найкращого, чекаю на тебе.
Але сьогодні до поштової скриньки надійшов лише один колективний лист від батьків.
Любі діти, запам'ятайте лише одну просту істину. Щоб людині дойти до мети, їй потрібно тільки одне – це йти. На початку вашого життєвого шляху ми, ваші батьки, даруємо вам цей філософський камінь, який допоможе вам стати досконалішими та успішними.
Дорогі випускники, скільки б не минуло часу, але для батьків ви завжди лишитесь маленькими донечками і синочками. Ми даруємо вам найдавнішу, найсильнішу чарівну паличку, серцевина якої містить батьківську любов і материнську турботу.
Рідні наші, починається хвилюючий, цікавий етап вашого життя. Вам доведеться розв'язувати проблеми. Ну, приймати важливі рішення. Ми даруємо вам чарівне дзеркало, що показує бажання серця. Дослухайтесь до себе. Серце ніколи не підведе.
Дорогі діти, даруємо вам найсучаснішу та найшвидшу спортивно-магічну мітлу «Срібна стріла», кожний прутик якої пройшов аеродинамічні випробування. Вона допоможе вам досягти перемог будь-коли і у всіх починаннях. Будьте завжди першими, нових злетів, перемог, досягнення цілей.
Любі діти, даруємо вам чорнила, які змінюють колір. Книга вашого життя тільки починається, і, на жаль, в ній будуть глави темного кольору. Але магічні чорнила здатні змінювати колір настрою, колір життя. Яскравими барвами виділяйте головне, підкреслюйте важливе, створюйте барвисті картинки.